La gente coja.
Коли в Коста-Ріці сезон авокадо, це десь з квітня по липень, то у нас у центральній долині можна купити авокадо наші національні, не імпортні. Ось за 0,8 долари за штучку. Це ми їхали по нашому селищу, ось дідусь продавав. В Коста-Ріці ростуть такі великі, смачні авокадо, солодкі на смак і як масло всередині, коли спілі.
Quiere lo cambia. Ya, bueno, ya, ahí se madura más rápido.
Будете в Коста-Ріці, рекомендую спробувати. Що ми з них готуємо зазвичай? Це різні види гуакамолі та додаємо у салати. Ось я вам показую дуже простий рецепт гуакамоле по-сальвадорськи. Це один з наших найулюбленіших. Беремо цибульку, заливаємо лимонним соком або можна оцтом, додаємо кінзу американську або петрушку, хто як любить. <clears throat> Будете у нас в Коста-Ріці, спробуйте американську кінзу. Розминаємо туди авокадо, додаємо варені яйця, перемішуємо, і гуакамоле по-сальвадорськи готове. Це дуже-дуже смачно, от просто рекомендую.